Бонжур, мої дорогі пані. Нуар, будуар, сотуар. Стоп, сотуар. Звучить так, ніби хто вам прошепотів на вушко щось таємне про Париж. І здається, що ті слова створені для спокуси, а не для речей. Сотуар – це не коктейль із шампанського, це поетичне слово знов світу прикрас. Від французького sautoir – стрибати. Довге намисто без застібки, яке рухається само по собі, разом з тобою. Обіймає шию, спадає на груди, може текти вздовж спини, як ріка спокуси. Це дуже красиво. І розквіт цих прикрас 20-30 роки минулого століття. Це був час, коли жінки відмовились від корсетів і вперше обрали прикраси, що не сковують, а підкреслюють рух, свободу, незалежність. Сьогодні сотуар повертається як відповідь на втому від мінімалізму. Це не прикраса, це максималізм. Як носити сотуар у 2026-му? Леєрінг – це головна база сезону. Міксуй перли з масивними ланками. Золоті зі сріблом – це вже не помилка, це ознака візіонерки. Контраст. Сотуар із худі чи джинсами – саме це, що зараз залітає. Це лук спадкоємиці бунтарки, тієї, що вміє поєднати бабусину скриньку і тік-ток. Акцент на спині – це не просто ефектно, це вишукана драма, яку й досі показують на подіумах високої моди. Сотуар – це твій шар сили. Виглядає дуже по-жіночому, бо коли жінка одягає сотуар, вона не просто прикрашає себе, вона обирає свій стан. Стан бути вільною, бути гарною, стан бути собою.